КІТ перебіг на телебачення. Кіровоградське інтернет-телебачення відтепер транслює канал «Кіровоград». В такий спосіб автори проекту сподіваються розширити глядацьку аудиторію. Запевняють, формат ефірів не зміниться. Просто тепер КІТ можна дивитися і в інтернеті, і по телевізору. Визнають, трансляція на обласному телебаченні накладає і певні обмеження. Ведучим доведеться поводити себе більш стримано і не дозволяти гострих висловлювань, як це було раніше, скажімо, на адресу президента Росії. Але на цей випадок залишили собі лазівку. На каналі «Кіровоград» КІТ показуватимуть рівно годину з 21 до 22 в будні. Онлайн-мовлення ж триватиме довше.
Я, звичайно, не буду матюкатися, тому що вважаю це ознакою невихованої людини. Тому, безумовно, ніякої нецензурщини в нашому ефірі не буде. Але ми завжди називатимемо речі своїми іменами.
Конечно же, мы хотим найти что-то новое, что-то свое. Естественно, мы равняемся и на «Дождь». Естественно, нам нравится кое-что и на Громадском ТВ. Вот нам хочется, чтобы это было действительно кировоградское интернет-телевидение. Каким оно будет, я думаю, что мы поймем где-то через месяц, не ранее.